Вона у нас росте. Вже тільки що кормив. Нападають такі крокодили по вісімсот грам, по сімсот, по пів кіло, по кілове є. І жиють собі. А де їде файно, все чітко. Я там буду два ролика подробне про аератор, що не гіє такі аератори класти на У З В від акваріумів. Вони до пічі, вони це легко витягають, недобре роблять. У мого сусіда капнуло. Я вам зараз подробно все покажу. Будуть уривки, де я покажу. Зараз буде відео друга серія, як у мого друга капнула риба. Моя де жиють, <coughs> ростуть. Я їх закриваю, буду зараз чистити. Що всім пока, всім до побачення. Таке у мене У З В. Невеличке таке вон стоїть. Тут теж форе буде рибник, але ми го маємо це геть забирати, це каміння. Той камінь, той камінь і копати всередину такий котлован. І класти на середину трубу, аби мала де риба се зимувати. Отут у нас буде ванна, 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 три ванни буде. Другий ярус буде мальочник такий о, по двадцять сім. Тут буде біофільтр. Тут буде стояти, буде оцік. Тут його буде вільний, буде барабан, який там буде техніка, яка буде вже показувати, подавати воду, забирати. Тут буде е, цей барабанний фільтр. І, або тут буде барабанний фільтр, а може десь тут буде біозагрузка в боці. І маємо давати ще верхній ярус. Але цю стіну не знати, мама може зносити там мой, мій корм, тут все стоїть інкубатор, може там буде інкубаційний цех, а це буде просто підрощувальний. А це буде вже тут на зимовка форелі, того всього, малька, коротше. Що всім пока, всім до побачення.